Найближчі вихідні з користю. 52 вікенди. 52 вікенди. 52 вікенди. 52 вікенди.
Усім доброго дня! Це програма «52 вікенди», спільний проект Українського радіо і телеканалу ЮА Перший за інформаційного партнерства з національним туристичним порталом «Zruchno Travel». Мене звати Андрій Тичина, і я запропоную вам цікаві ідеї для подорожі на найближчий вікенд 17-18 листопада. Попри сувору і подекуди навіть снігову погоду, в Україні все-таки є місця, де сьогодні, от прямо зараз, світить сонце і тепла погода. А, зокрема, це Закарпаття. Саме туди ми пропонуємо вирушити у найближчі вихідні, тим більше, що в Ужгороді саме в ці дні буде проходити винний фестиваль «Закарпатське Божоле». І це важлива подія в українському винному туризмі, який зараз активно розвивається на Закарпатті. І саме тому ми запросили до нас в студію сьогодні пані Дарію Басюк, завідувача кафедри туристичного та готельного бізнесу Національного університету харчових технологій і виконавчого директора Асоціації сприяння розвитку винного та гастрономічного туризму в Україні. Доброго дня, пані Дар'я.
Доброго дня, доброго дня.
І на початку кілька слів, будь ласка, про вашу асоціацію. Як вона виникла і чим зараз займається?
Асоціація виникла в 2013 році. Це об'єдналися наш Національний університет харчових технологій, тому що має уже давні традиції підготовки фахівців для виноробства, крім того, фахівців з підготовки винного гастрономічного туризму. Також об'єдналася Українська національна корпорація по виноградарству і виноробству, яку очолює Володимир Михайлович Кучеренко, і також туристична фірма «Гамалія», також Асоціація туристичних операторів України в особі Ігоря Голубахи. Тобто всі зацікавлені сторони об'єдналися і вирішили якимось чином робити зусилля спільні по розвитку винного гастрономічного туризму. В рамках цього ми проводимо, кожен займається своєю справою, тобто постійно проводяться форуми. Ми представляємо регіони винного туризму на українських туристичних виставках. Намагаємося публікувати статті, намагаємося виступати на різних засобах масової інформації. Ну і, звичайно, що працюємо з виноробами, популяризуючи, вивчаючи, допомагаючи їм розвивати винний туризм.
Ну що ж, для мене було несподіванкою, відкриттям і трошки мене потішило те, що в українського винного туризму є вже наукове підґрунтя і є люди, які активно розвивають цей напрямок.
Так, звичайно.
Але так історично склалося, що найактивніше цей напрямок туризму розвивається у Закарпатті. Саме у Закарпатті найбільша кількість виноробень, приватних виноробів і найбільша кількість подій, які пов'язані із виноробством, зокрема і Закарпатське Божоле, яке розпочнеться вже буквально завтра.
Так.
І в нас на прямому телефонному зв'язку є зараз пан Федір Шандор, професор Ужгородського національного університету і співорганізатор Закарпатського Божоле. Доброго дня, пане Федоре.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, коли в Ужгороді відкоркують вже першу діжку із молодим вином врожаю цього року?
Доброго дня.
Ну, у нас є такі моменти, що перша діжка відкорковується 11 листопада на День Святого Мартина, покровителя молодого вина. А офіційна діжка відкривається у третій четвер листопада. Це традиційно у всій Європі. Він якраз потрапляє на завтрашній день о 20-й годині. Ми запрошуємо, хто встигає, приїхати до нас в Ужгород на центральній вулиці Корзо. Офіційно мер міста і голова Асоціації виноробів Олександр Ковач відкривають першу бочку, освячують вином молодим, бурчаком по-закарпатськи, по-українськи землю і потім всім безкоштовно пригощають. Це ще не вино, це ще молоде вино.
Закарпатське Божоле – це, в принципі, фестиваль вже традиційний зі своїми традиціями, але тим не менше, щороку ви пропонуєте щось нове. Що цього року буде нового, цікавого, незвичайного?
Ну, класика залишається, молоде вино. Цього року в зв'язку з багатьма проханнями туристів ми даємо і ординарні, і марочні. Вони хочуть з собою повезти додому. У нас буде дуже багато винної кухні, наприклад, ковбаски на вині. Буде зроблена гастрономія, кухня, яка пов'язана із вином, із добавлянням його в ті чи інші страви. Також вперше ми використовуємо таке явище, як ампелотерапія, рекламуємо її в бальнеології. Власне, що це таке? Зараз в Закарпатті відходи виноробства вже не викидують, а використовують у спа і велнес-комплексах. Ми будемо презентувати ампело і енотерапію на цьому конкурсі, на цьому фестивалі.
А скажіть, будь ласка, коли назвуть краще вино фестивалю?
Це вже відомо, тому що ми зразу на перший день фестивалю, тобто в п'ятницю, після відкриття в четвер, оголосимо, хто краще винороб, щоб люди могли вже собі брати це вино додому, пробувати його. І перші три позиції буде народне голосування. Оце буде окремо, це улюбленець публіки. А дегустаційна комісія експертна вже визначила, яке краще вино.
І завтра ми про це дізнаємося, так?
А післязавтра, у п'ятницю, тому що завтра буде відкриватися лише бочка, завтра лише цей момент відкриття першої бочки.
Післязавтра. І останнє. Скажіть, чи немає конфлікту географічних назв, коли фестиваль має назву французького виноробного регіону?
Ні, тому що повна назва фестивалю – «Фестиваль молодого вина». Але у голові залишилася перша його назва «Закарпатське Божоле» у більшості людей. Ну, тому що офіційна його назва «Фестиваль молодого вина Закарпаття».
Не, ми не пишемо Божоле, але люди вже говорять, преса звикла до цієї назви, порівнює з чим, тому у нас немає проблем із теруарністю і географічними апеласьйонами. Ми добре розуміємо, в чому є конфлікт. До того ж, Україна до 2021 року може не дотримуватися цього пункту.
Да, ще.
Ну, я думаю, і далі може не дотримуватися.
Що ж, я дякую. Це був Федір Шандор, професор Ужгородського національного університету, відомий закарпатський фудблогер і туризмознавець.
Так.
Пані Дар'я, такі фестивалі, яким чином вони впливають на розвиток винного туризму?
Ну, звичайно, що вони є дуже потужним локомотивом. Ми проводили спеціальні дослідження. Один проведений фестиваль приваблює в регіон мінімум 6 тисяч туристів. Тобто важко їх порахувати, ви знаєте, що це взагалі величезна проблема. Але от така подія, як Закарпатське Божоле, як, наприклад, фестиваль червоного вина, який буде в Мукачево в січні місяці в Закарпатті, да, вже заглядаючи наперед, це ті події, які привертають увагу громадськості, внутрішніх туристів, міжнародних туристів, і, звичайно, що вони спеціально планують свої подорожі для того, щоб відвідати цей фестиваль. Ну, а для виноробів це чудова нагода презентувати свою продукцію, скажімо так, від дверей винарні безпосередньо кожному туристу, кожному відвідувачу фестивалю.
Про виноробів. Що таке винні маршрути у Закарпатті? Ми підготували невеличкий матеріал і пропонуємо вашій увазі. Закарпаття пропонує близько сотні місць для дегустації місцевих вин. Наприклад, прямісінько в Мукачівському замку Паланок є спеціальний дегустаційний зал, розташований у князівських підвалах. А в Ужгороді, поблизу середньовічного замку, є дегустаційний зал «Шардоне», де представляє свою продукцію найвідоміший винороб Закарпаття Олександр Ковач. Завод «Леанка» у селищі Середнє, неподалік Ужгорода, виготовляє легендарні вина «Троянда Закарпаття» та «Середнянське», які отримали чимало нагород на міжнародних конкурсах. Дегустації проводять у найбільших та найдавніших в області середнянських винних підвалах. Одна з найбільших виноробень України «Чизай» розвиває винний туризм з метою підвищення рівня культури споживання вина. Тут можна відвідати виноградники, виносховища, музей виноробства та продегустувати 10 видів вина. Берегівське село Кідьош славиться винним підвалом сім'ї Шош. Її голова Карло Шош – винороб у третьому поколінні. Виноград вирощує на 7,5 гектарах. Дегустація 20 сортів вин відбувається за участі сомельє у дегустаційному залі на 48 гостей. Винні підвали сім'ї Урста висічені кійками біля підніжжя гори у селі Бене на Берегівщині. Їхній вік понад 400 років, а глибина до 25 метрів.
Виноградний сік винороби чавлять старовинним 200-річним пресом, як це робили колись їхні прадіди. Прямо вгорі розташований і дегустаційний зал «Старий підвал» у Береговому. Родина виноробів Гаврильченків робить тут виключно сухі марочні вина, які витримують в дубових діжках. І це лише невелика частина винних дегустаційних залів Закарпаття. Тож маєте нагоду скласти власний рейтинг. Але не забувайте, в Україні багато унікальних місць, тож проводьте вікенди з користю. Ну і нагадаю, що гостем нашої програми сьогодні є пані Дарія Басюк, виконавчий директор Асоціації сприяння розвитку винного та гастрономічного туризму в Україні. Пані Дарія, от окрім названих виноробень, які б ще ви порекомендували для того, щоб скласти винний маршрут Закарпаттям?
Ну, мабуть,
Чи в нас виключний перелік?
ні, звичайно, що Закарпаття дійсно має дуже багато винарень. Ці винарні, вони всі, прямо відверто скажемо, різної якості, тому рекомендувати якусь конкретну я би не наважилася. Я би наважилася рекомендувати офіційних виробників, дійсно такі як Чизай, такі як Ліанка, такі як Ужгородський коньячний завод, там, де продукція перевіряється. Звичайно, дуже добре, коли є дегустаційні зали, де господар, от як, наприклад, я була в гостях Олександра Ковача, особисто зустрічає гостей і, скажімо, є гарантією якості. Тому що, на жаль, деякі винороби не зовсім добросовісно підходять до виконання своїх, скажімо так, виробничих і технологічних стандартів.
От ви так обережно про це кажете, але тим не менше це факт.
Так, звичайно. <laughs> Це факт.
Да, багато хто з експертів, сомельє кажуть про те, що переважна більшість домашніх вин Закарпаття має, ну, не відповідає європейським стандартам якості, скажімо так, навіть українським.
Українським стандартам як? Українські стандарти.
А чому так?
Ну, тому що, по-перше, це вимагає гарного ставлення, дотримання всіх технологічних вимог при вирощуванні винограду. Адже не весь виноград іде на самі сорти винограду, підбор їх, теруар – це є такою серйозною проблемою. Потрібні грамотні агрономи, грамотні винороби. Так само догляд за виноградом – це є проблема. А потім уже сама технологія виготовлення вина, збереження вина, його стабілізація, це вимагає і дорогих матеріалів, і, скажімо, відповідного обладнання, і взагалі фахової підготовки. Тому, звичайно, що хоча це традиційний регіон, і практично, мабуть, немає тієї оселі господарства в Закарпатті, яке не виготовляє для власного користування, але коли це пропонується гостям, звичайно, треба бути в цьому випадку обережним. І я сама стикалася з такими ситуаціями, коли Стабілізують вино, переборщують сіркою, коли додають цукор, що не є зовсім правильним, і коли передають куті меду, да, ну, в даному випадку вину передають солодощів. Хоча, можливо, це відповідає смакам пересічних споживачів, але по факту це не відповідає ні українському законодавству, ні стандартам якості і навіть не смакує належним чином, отак можна сказати.
Надзвичайно цікава розмова, але у нас є ще постійна рубрика «Місто на зв'язку». Протягом року ми спілкуємося з мерами туристичних міст про те, як вони сприяють розвитку внутрішнього туризму. Цього разу звернулися до міськради міста Ужгород, відповідно, і ось що дізналися. Туризм є одним із пріоритетних напрямків соціально-економічного розвитку міста. Станом на листопад 2018 року надходження від туристичного збору склали майже 400 тисяч гривень. У місті 34 готелі із загальним номерним фондом на 1700 місць. Обсяги фінансування туристичної галузі на наступний рік ще не визначені. І на прямому телефонному зв'язку у нас зараз пан Богдан Андріїв, Ужгородський міський голова. Доброго дня, пане Богдане.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, коли місто затвердить туристичний бюджет наступного року і про які обсяги фінансування може йтися? Пане Богдане, ви нас чуєте? Якісь проблеми у нас зі зв'язком із Ужгородом. Спробуємо зв'язатися ще раз. І продовжуючи розмову з пані Дарією Басюк, хотів запитати про інфраструктуру Ужгорода. Ужгорода, не тільки Ужгорода, а всього Закарпаття.
Ну да.
Яка взагалі інфраструктура потрібна для винного туризму, окрім виноробень і дегустаційних залів?
Ну, в Закарпатті взагалі в цьому плані молодці, оскільки вони перші в Україні створили винний шлях. Якщо в Італії цих шляхів майже 130, Франція славиться тим, що в неї близько 60 винних шляхів, то перший винний шлях був створений, власне, на Закарпатті. До речі, хочу сказати, що Одеса їх активно наздоганяє, Херсонська область, але пріоритет залишається за Закарпаттям. І вони постійно його доповнюють, розширюють, тобто це такий готовий туристичний продукт. Звичайно, що не можна прив'язуватися виключно до виноробень. Наприклад, в Ужгороді є готель, в якому я особисто перебувала, це готель «Унгварський». І от те, що розповідав пан Федор, що ампелотерапія, винотерапія, да, це те, що якраз пропонується у цьому готелі. Це було...
І у нас вже є, знову є на прямому зв'язку мер Ужгорода пан Богдан Андріїв.
Так, готель... Так, ага, дуже добре.
Скажіть, будь ласка, пане Андрію, якщо ви нас чуєте, коли місто затвердить туристичний бюджет наступного року, про які обсяги фінансування може йтися?
Значить, зараз йде підготовка до затвердження бюджету міста на 2019 рік, і ми в перше число грудня приймемо бюджет міста і обов'язково передбачимо таку суму коштів для туристичної галузі на наступний рік, що вона забезпечила всі значить, бюджетні запити нашого управління економіки, наших підрозділів, які займаються саме промоцією туризму в нашому місті. Тому що це дуже важливо, позитивний імідж міста, для того, щоб ми все більшу і більшу кількість змогли прийняти туристів в нашому місті.
А про які саме промоційні проекти йдеться?
Тому це,
Що саме будете фінансувати?
наприклад, щоб я вам багато не розповідав, наприклад, завтра у нас буде відбувається такий щорічний традиційний фестиваль, як Свято молодого вина, Божоле, де у нас є представники як українських виробників вин, так і іноземні компанії. Це прекрасний фестиваль, який дає змогу презентувати виробників вина, де вони можуть як показати, так і продати свій товар. І це також є як одною з таких візитівок нашого краю.
Тема реконструкції історичних пам'яток Ужгорода зараз є певною мірою скандальною, але тим не менше, чи планує місто продовжувати ці реставраційні роботи в наступному році?
Значить, ми зараз завершимо, доки нам дозволять погодні умови, робити роботи по капітальному ремонту історичного центру нашого міста. Звичайно, на наступний рік ми також закладаємо кошти для того, щоб ми змогли продовжити ці роботи, щоб відновити історичний центр нашого міста. Обов'язково.
Про які саме об'єкти йдеться? Що відремонтують в першу чергу?
Це капітальний ремонт площі Шандора Петефі, капітальний ремонт набережної Незалежності, капітальний ремонт площі Театральної, площі Фенцика і ще деякі інші проекти. Тому ми ці роботи будемо продовжувати. Скандали – це суб'єктивна точка зору опонентів або там громадських активістів, які, ну, і, звичайно, ми всі не можемо всім подобатися, але я вважаю, що ми рухаємося в правильному напрямку.
Ну і чи планує місто якийсь новий туристичний продукт, про який ми ще не знаємо?
Зараз є певні напрацювання. От у нас в нашому місті найдовша липова алея в Європі. І в нас є певні такі, ну, поки що напрацювання, щоб ми ще один фестиваль, яких у нас є вже десь більше 10, щоб ми запровадили для того, щоб ми змогли і презентувати цю частину нашого міста.
Дуже дякую. Це був Богдан Андріїв, Ужгородський міський голова. Пані Дар'я, які фірмові закарпатські вина ми могли назвати візитівкою регіону?
Одразу.
Так.
Ну, звичайно, що кожного року, я думаю, закарпатцям доречно, так як і вони роблять, визначати найкращі вина. Але те, що однозначно асоціюється з Закарпаттям, це, по-перше, вино Леанка, біле вино, зроблене з місцевого винограду, дійсно легке, таке іскристе, яке, в общем-то, дійсно асоціюється з українською закарпатською дівчиною.
До речі, а чи є в Закарпатті аборигенні сорти вина, Який розробили саме там.
Так, звичайно. Так, наприклад, от якраз друге вино – це троянда Закарпаття, воно робиться з місцевого сорту, який називається рожевий тремінер. Це десертне вино, дуже має оригінальний такий приємний солодкий смак. Ну, я думаю, що ті, хто сьогодні його будуть дегустувати, так само, як і ланку, так само, як інші вина, вони якраз зігріються у цей зимовий холодний день, який раптом нам подарував листопад. Але хочу сказати ще один момент. Ми розуміємо, що дійсно до вина ми повинні говорити і про страви смачні. І ми розуміємо, що так само, якщо є туристичний бренд Закарпаття, туристичний бренд Ужгорода, то так само є і гастрономія, яка, скажімо, стає суббрендом. От, наприклад, одесити придумали торт, який називається «Фонтан». Ну, про Київ навіть говорити не будемо, да, всі практично хочуть з Києва вести київський торт. І в Ужгороді так само є чудовий ужгородський сувенір. Цей торт так і називається «Ужгород». Його виготовив місцевий кулінар, який навчався у Франції. Його звати Валентин Штефань. І я особисто теж відвідувала цей чудовий заклад, такий кулінарний дім, можна навіть сказати, де величезний вибір різноманітних виробів кондитерських. Ну і шедевром є, звичайно, цей легкий, такий абсолютно оригінальний торт, який називається «Ужгород». Ви його можете там придбати. Я думаю, що це буде чудова згадка про цей чудовий край.
Ну і пан Федір Шандор також підкреслив, що під час фестивалю «Закарпатське Божоле» цього року буде дуже багато саме гастрономічної складової.
Так. Так.
На цьому наш час в ефірі вичерпано. Нагадаю, що гостем студії була пані Дарія Басюк, завідувач кафедри туристичного та готельного бізнесу Національного університету харчових технологій. Це була програма «52 вікенди». До побачення.
До побачення.